Коли поїв, тарілку можна одразу мити, щоб воно не засихало, бо потім я його не можу відмити. Так само зубна щітка з пастою. Ну, у нас же є окремий стаканчик. Я про нього тобі, до речі, нагадую кожен раз. Чому не ставити сюди?
Так а чого ти своє не складаєш?
А ви знаєте, що я сивію вже? Ви знаєте, що я сивію?
Ні, не знаю.
Бо женився на Льоні, так почав сивіти.
Скільки себе пам'ятаю.
I'm the type of girl to look you dead in the eye.
Дай 10 гривень. Дай 100 гривень.
Молодець. Тепер можеш рухатися з максимально дозволеною швидкістю. Яка у нас максимально дозволена швидкість?
260.
Всі твої драми парусами несу тебе в такі дорослі травми. І результат.
Та я тобі клянусь, у них денег кури не клюють. Вони на грошах сплять, грошами вкриваються. Дві машини у дворі, ти представляєш? За який хуй вони їх купили? Ніде не работають, а кожен день в магазин їздять. Каждый. Це ще ж на горюче скільки денег треба, а? Вчора приходить, питає, почем долар? Це вже скільки ж там тих грошей, що вони вже долари собрались покупати, ти представляєш? Пару днів назад мене хамоном пригощав. А я їбу, що воно таке. Взяв та й викинув Рексу. І він його не їв, прикинь. Що вони таке їдять, хуй його знає. Так а вона ж в нього не готова, вони все заказують. Суші, бургери, піци. Вже з жиру бісять. Кожному по айфону купили. Даже дитині, дитині 11 років. І це ж все за налічку, це ж не в кредит. Та він там такі ремонти поробив, що мама моя родна, скільки він туди грошей вже поклав. Воно забор п'ятиметровий достраює, щоб не бачить, що в кого в дворі робиться, понімаєш?
Так люди воно кажуть, що він зарплату в біткоїнах получає. Я навіть не бачив той біткоін. Ти хоч тримав його хоч раз в руках? Так понімаєш, коли я до нього дзвоню, він трубку не бере. А коли він до мене, то я маю сразу прийти і настроїти і підключити йому стиральну машинку, тому що він не знає як. А ти бачив, що вона з собою зробила? Отакі губьощі, отакі брови, бля, ногті довгі, як шампура. Як вона сраку вообще, бля, ними витирає. А собака в них, як теля. По відру в день, бля, їсть, ти представляєш? А це ще ж скільки грошей треба, щоб прокормити її. Доброго здоров'я, Альбіночка. У вас така сьогодні гарна прическа. А що, вам ще не пора покосить, бо я бачу, що вже трошки поросло.
Баба, є, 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 є. Полізла, полізла, полізла.
Вбий її нахуй! Забий її, сука!
А скільки є, з якого вона году на?
56-го.
56-го?
Да.
Ёб твою мать, блядь.
А що?
Стара, сука.
А ти якого года?
51-го.
Хуя себе, блядь.
Вона стара, старша мене, блядь.
Та ні, я не знаю, якого вона года, я пошутив.
But you got no confidence lately. You really wanna run around and chase me. I'm not no Travis, baby, not no Chase B. I work too hard, can you fucking pay me?
То що, ти їсти будеш?
Та ну давай, а що там є?
Бля, кум, був суп, но він щось скис, короче. Тоді каву роби. Кум, кави не буде, <laughs> молоко скисло. Але є в мене, знаєш що? Є ром. <laughs> Він точно не скис. То що, давай? <laughs>
Так а що ти питаєш, кум? Мені така пища нравиться, давай.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 2, 1.
Хочеш? Хочеш?
Це ти? Збирайся, я буду біля твого будинку через 15 хвилин. Поїдемо в лісопарк за пролісками.
Сергій, ти забув.
Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина.
Поїхали в Україну. Там жара під 40 і світла немає.
Та ні, ні, Ванечка, тут треба отак, щоб воно Та ні, ні, ладно, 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 ладно.
Ні, все, я звільняюсь.
Ну, конечно, так концептуальненько, да? Угу. Ванечка, так це треба включити його спочатку.
Ні, все, тоді я звільняюсь.
Та ні, ні, ладно, ладно, ладно. То ж, да, непогано, так. Ванечка, там є, так і є ж стакани, ось Ні, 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 ладно, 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 давай допоможу, давай.
все, я ухожу тоді.
Ванечка, бля.
Дай щоку витру.
Ебать, ебать.
Так, діти, ми їдемо на відпочинок, тому будьте чемні.
Але ми маму вдома забули.
Повертатися погана прикмета.
Ма, от ви тільки чесно скажіть, ви паї перепишете на мене?
Перепишу тільки. Яка картопля, вже пора може копати. Ні, розклався там. Будем зато перше на селі, хто викопав.
Тобі, блядь, аби тако викопати і все, вона ще добре не підросла.
Давайте в вересні викопаємо, коли всі будуть люди копати.
Ета молодіж пішла, аби тако ні хрена не робить. У вересні він викопав, а лінивий, бляха, пату. Іди бери дрель, а бесідку будемо дороблювати, поняв? Робить ні хрена, лежить на. О, з тебе людей вообще не було, ти безтолковий. Люди добрі, гляньте. Ди, бляха, возьми нормального молотка, возьми дрель, саморези, возьми, закрути, приложи, ти що? Бля, люди, схаменіться, дайте мені дихати. Кинь його нахуй, іди, блядь.
Картошку копай, картошку не копай, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Возьми дрель, дрель не бери, саморези, возьми гвозді, то молотка, як він мене батя вже достав. Треба швидше зробити, бо щас той пень прийде, опять буде казати, щось не так зробив. О, фу, ще й світло пропало.
Опять отмазку знайшов, да? Аби тако не робить, оце молодіж, аби не робить. Злазь нахрен оттуда.
То я що винуватий, що світло пропало?
Яким маршмеллоу. Мороженого з квадратною такою, блядь, маршмеллоу, кубики вони, блядь. І, да, ти давай я тобі напишу, а ти їй покажеш лучше. Маршмеллоу. Це, блядь, те таке придумати. Карамель, короче, наверно. Спитай тітки. Тітки спитай, продавщиці, вона має знати. Да, зараз спитай, давай. Я жду, будь на дзвонку.
Маршмеллоу.